Новини від ТСН знову в об'єднаному марафоні. 16 в Києві і канал 1+1 працює в прямому ефірі. На Сумщині росіяни атакували FPV-дроном цивільне авто, поранений водій в лікарні, а на Харківщині в селі Івашки напередодні через безпілотник троє людей загинули. Ще одна жінка дістала поранення. На Донеччині в Покровську загинуло дві особи, ще одна людина поранена. Також одна людина загинула через обстріл Зорі, є поранений і там. У Лимані окупанти вдарили по житловій забудові, там двоє поранених, а пошкоджені понад десяток осель. По одному потерпілому в Дружківці та Полтавці, 25 будинків поруйновані в Миколаївці. В Херсоні вранці росіяни скинули вибухівку на авто, в якому їхали двоє чоловіків, також атакували перехожого. А всі троє потерпілих, зрештою, ушпиталені з травмами. Загалом за добу обстріляно в цій області 31 село, пошкоджені 3 багатоповерхівки і 4 приватні будинки. Зранку ворог з артилерії бив і по Запорізькому району. Поранення дістала жінка, а вночі окупанти вгатили по селу Блакитне авіабомбами. Постраждали двоє чоловіків. Також через атаку дронів напередодні в селі Біленькому постраждав 16-річний хлопець. Загалом ворог вчора бив по області понад 4 сотні разів, потрощено 9 квартир, приватні будинки та автомобілі. 60 складних переломів. Найтяжчий поранений внаслідок удару по Білопіллю, найтяжчих поранених, точніше, рятують у Дніпрі. Після тієї атаки по Донеччині в сусідню область доправили 11 потерпілих. Медики вже зробили десятки операцій. Стан 4 досі вкрай тяжкий. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Мама не відпускає руку сина у реанімації. 28-річний Микола нарешті отямився після страшного удару.
Найкращий в мене, що він моє сонечко.
Я навіть не знав, що сьогодні не 8 березня.
Та він мене сьогодні поздравляв з 8 березня.
Він саме був вдома у друга, коли росіяни завдали перший удар. Працівник гуманітарної місії одразу кинувся рятувати потерпілих. Він знав, у розбитому будинку жінка, яка не вибереться самотужки.
Просто вона маломобільна, і ми не могли бігти. Я переводив її через проспект. Саме в цей час стався другий вибух касетними боєприпасами. На звук це як феєрверк, але дуже погано.
Це була комбінована атака росіян по Добропіллю 7 березня.
Вигоріло повністю тільки одна з пошкоджених будівель, інші також суттєвих пошкоджень, пошкоджені транспорт.
Після першого удару окупанти вгатили знов по людях, які рятувалися і намагалися допомогти. 11 загинули, ще з півсотні постраждали.
Попередньо розуміємо, що ворог вдарив по місту ракетами «Іскандер-М», «Торнадо-С», а також використав БПЛА «Герань-2». Під ударами ворожої армії опинилась житлова забудова.
Тяжко пораненого Миколу вже непритомним із величезною крововтратою доправили до Дніпра. Медики усі вихідні оперували його, аби врятувати життя.
Відірвана діафрагма, забій легенів, Розтрощена нирка і, на жаль, відламок знаходиться в хребцю. Сльози течуть по його очам, хоче ходити.
Та перше, про що запитав, щойно опритомнів, чи врятували літню жінку, якій допомагав під час атаки.
Я сама позвонила, жінка жива, вона старенька, з костилями, їй надали допомогу.
До Дніпра доправили 11 найтяжчих поранених, в трьох з них лишається загроза для життя.
Ми порахували, що в сумі це 60 важких переломів на всіх. Є жіночка вкрай важка, розбитий весь кишківник, їй 64 роки. Є жінка 33-річна, теж вся побита відламками, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень.
Лише на сьогодні заплановано понад 10 операцій для поранених з Добропілля, серед них і Миколина, аби він зміг стати на ноги.
Все буде добре.
Дякую.
Все буде добре.
Він саме чекає на наречену, з якою разом у гуманітарній місії рятував цивільних з гарячих точок. Та весілля, визнає, поки доведеться відкласти.
Одужати, допомагати людям, а тільки потім зіграти свадьбу. Мрію, щоб війна скоріш закінчилась і можна було планувати своє життя.
Після одужання, сподівається Микола, він ще зможе бути корисним і знов рятуватиме тих, хто цього потребує. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Судитися з російським олігархом, щоб розблокувати гроші для України. Лондон готує позов проти Романа Абрамовича, щоб спрямувати кошти від продажу росіянином футбольного клубу «Челсі» на підтримку нашої держави. Про таке рішення британської влади пише видання The Guardian. У Лондоні розчаровані тим, що не вдається домовитись з Абрамовичем про використання грошей і ладні піти до суду. Йдеться про понад 2 мільярди фунтів стерлінгів. Стільки російський олігарх отримав у 2022-му за продаж футбольного клубу. Тоді Абрамович зазначив, що вторговані кошти підуть у фонд допомоги Україні. Втім, до нашої держави вони досі не потрапили, бо лишаються замороженими на рахунку Великій Британії. Лондон наполягає на тому, що ці кошти мають використати всередині України для термінової допомоги жертвам війни. ЗМІ наголошують, рішення про пошук додаткових коштів Британія ухвалила в складний час, коли прем'єру Стармеру довелося скоротити бюджет на гуманітарну допомогу та переспрямувати ці кошти на оборонні потреби. Тож гроші від продажу Челсі хочуть використати саме, щоб закрити ось цей дефіцит.
4,5 мільйони FPV-дронів планує закупити Міністерство оборони України цього року. Про це розповів директор департаменту політики закупівель Міноборони Гліб Канєвський. І ця цифра втричі більша, ніж минулого року, коли закупили 1,5 мільйони безпілотників саме такого типу, де оператор керує дроном, бачачи зображення з нього від першої особи. 2024 року, за словами Канєвського, 96% усіх придбаних FPV-дронів були виготовлені саме українськими компаніями, а це мало позитивний вплив на вітчизняну оборонну галузь. Цьогоріч Міністерство оборони спрямує на закупівлю дронів понад 110 мільярдів гривень, зокрема понад 102 мільярди через Агенцію оборонних закупівель. Застосування FPV-дронів здійснило прорив в російсько-українській війні, адже один безпілотник вартістю від кількох сотень до кількох тисяч доларів може точно вражати ворожу техніку вартістю у сотні тисяч чи навіть мільйони доларів. Понад 1300 загиблих за 2 дні. Загострення сутичок в Сирії, де на західному узбережжі повстають прихильні до диктатора-втікача Асада алавіти, нечисленна порівняно з основним населенням країни релігійна меншина. За попередніми даними, вбито не менше як 830 цивільних, 250 проасадівських бойовиків і більше як 200 членів нинішніх сил безпеки, що керують Сирією. Перевірити ці цифри немає поки що жодної змоги. У зверненнях до народу Ахмад Аль-Шараа, який утримує фактичну владу в Сирії, пообіцяв побороти залишки сил Асада. Бойові дії ведуть в містах Джабла, Баніяс та Латакія. А в останньому досі діє російська військова база. Тисячі скасованих рейсів і майже 2 дні затримок транспорту. В Німеччині страйкують працівники аеропортів. Обслуговувати рейси припинили летовища Франкфурта, Берліна, Мюнхена, Дюссельдорфа, а загалом 13 міст. Працівники аеропортів, йдеться як про тих, хто безпосередньо обслуговує рейси, так і про наземний персонал та служби безпеки, вимагають підвищення заробітної плати, збільшити її роботодавців закликають на 8%, нарікаючи на зростання цін та інфляцію. Переговори з цього питання профспілки та керівники авіаційних служб проведуть наприкінці тижня, а поки тисячі рейсів скасовано, а пасажирам довелося шукати інші маршрути. Попри те, що масштабний страйк триває, лише добу його наслідки можуть відчувати ще і завтра. Авіакомпанії не відкидають проблем із рейсами, які можуть виникнути після страйку. Дозвіл на зброю. Відтепер його можна побачити в Дії. Досі він існував в Україні лише як паперова книжечка, і прохання цифровізувати цей документ за опитуванням в застосунку було другим за популярністю серед українців. Щоби створити новий документ, команда Мінцифри спершу взялася за роботу над електронним реєстром зброї. Цю базу запустили в роботу в 2023 році, а тепер на її основі дозвіл на зброю онлайн.
Щоб документ з'явився в телефоні, треба оновити застосунок, прогорнути документ до кінця, натиснути «Додати документ» і користуватися ним, якщо ваша зброя зареєстрована в єдиному реєстрі. Коли термін дії закінчуватиметься, каже міністр Федоров, власник отримає сповіщення і зможе оновити дозвіл онлайн через сайт МВС. Документ, запевняють в Мінцифри, неможливо підробити, а його легальність миттєво зможе перевірити поліція. Суд у справі про вбивство Ірини Фаріон перенесли на 13 березня. Засідання мало відбутися в Шевченківському районному суді Львова. До зали прийшли як прихильники Ірини Фаріон, так і ті, хто підтримують обвинуваченого у її вбивстві В'ячеслава Зінченка. Після засідання одні скандували, вимагаючи довічного ув'язнення, а інші – волі для нього. Адвокат Зінченка звернувся до суду з проханням забезпечити підзахисному під час перерви обід з популярного ресторану. Суддя відповів, що це питання має вирішити конвой, адже підсудний має право на харчування. Втім, через технічні проблеми до обіду справа не дійшла. Засідання відклали до четверга. На ньому мають заслухати свідків і продовжити перегляд відео, знятого в день убивства. А ось кадри, які переглядали на попередньому судовому засіданні, В'ячеслав Зінченко прокоментував ось так.
Демонстрували відео з місця вбивства. Можете описати ваш стан, ваші емоції, відчуття з приводу цього?
Ну, чесно кажучи, на вишколах в правому секторі і гірше бачив, тому, ну, місце події як місце події.
А ну, якісь, я не знаю, там емоції, співчуття у вас були чи не були?
Ну, співчуваю, звичайно, але там, ну, я ж кажу, бачив вже гірші, так би мовити, моменти, то не знаю, прямо якогось неймовірного жаху не відчував, чесно кажучи.
У Києво-Печерській лаврі демонтували хрест на одній зі святинь. Віряни хвилюються і вже в соцмережах цю подію нарекли моторошним знаком, що стався за 40 днів до Великодня. Дехто з українців згадав події січня 22-го, коли за 40 днів до повномасштабного вторгнення упав хрест одного з куполів Софійського собору. То як це пояснюють в самій святині, чи вбачають якусь містику, і коли реставрований хрест повернеться на місце, дізнавався кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Чи вірити у якусь певну містичність чи знаки – це справа досить особиста. Але я поставив би під сумнів переконання, що це міг бути поганий знак або щось міг означати, тому що Про те, що храм і безпосередньо хрест знаходиться в аварійному стані, було відомо заздалегідь. У національному заповіднику Києво-Печерська лавра наглядали за храмом усіх святих, який знаходиться у мене за спиною, і вже виявляли, що хрест має аварійність і його потрібно буде демонтувати. Але сподівалися, до реставраційних робіт він достоїть. Так не трапилося, тому було прийнято рішення, що треба його все-таки демонтувати, коли він не впав, а критично похилився.
Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття. І це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше 2 років, наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж.
Причин, чому так сталося, могло бути декілька. Перша – це, звісно, вітри, які були останні декілька днів. Вони були сильними, а сам хрест так зварений, що має певну парусність і міг через це постраждати. А от інший момент – це на території лаври знаходять зараз дуже багато таких частинок металевих від шахедів, як переконують тут, адже часом шахеди йдуть по Дніпру і досить близько від заповідника Києво-Печерська лавра їх збивають. А отже, вибухові хвилі також впливають на ці пам'ятки.
Це такі елементи, вони схожі на такий важкий чи метал, чи якусь субстанцію. І, ймовірно, це вражаючі елементи від цих шахедів, які начиняються. І от зараз на території самої лаври ми знаходимо численні залишки.
Що стосується інших хрестів на цій святині, то вони в кращому стані і поки що загрози для того, що вони можуть перехилитися чи, не дай Боже, впасти, немає. А безпосередньо до того хреста, який демонтований, сьогодні уваги найбільше. Саме сьогодні його мають відправити на реставрацію. Вже працює спеціальна комісія і розраховують, що він повернеться на своє місце уже до Великодня. Це був би хороший і найкращий знак. Сергій Моргун, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.